30 чоловіків і одна жінка на острові. Здавалося би, що може піти не так? Багато чого. Сьогодні я вам розкажу історію про жінку, яку називали Бджолина королева. В Тихому океані є малесенький острів Антанахан. Всього лиш 33 квадратних кілометри. Це трошечки менше, ніж Ужгород. На початку ХХ століття цей острів належав японцям, і вони там організували кокосові плантації. Він належав одному там японському чиновнику і його жінці, і вони обоє слідкували там за порядком, і щоб все було нормально. Коли почалася війна, то ці всі робочі звідти свалили, і так само і звалив звідти той чиновник, сказавши своїй дружині, що він їде врятувати свою сестру звідкись там, а за нею, за дружиною, пригляне якийсь його родич. І от Кадзуко, це от вона зараз на фото, разом з тим родичем, якого теж звали там Нака, фіг запам'ятаєш, вони почали там жити разом, лише двоє на острові, і слідкувати за тими всіма плантаціями. І от жили-поживали, збирали там цей кокос і закохались один в одного, і вирішили одружитися. І все би було добре в молодої пари, якби американці в 44-му не розбомбили поблизу того острова три японські кораблі. І от 30 моряків разом зі своїм капітаном прилітають, припливають, вірніше, <laughs> на цей острів. Пара зустріла їх дуже привітно. Ну, по-перше, вони давно вже не бачили живих людей, окрім себе двох. І 2 роки там було все класно. Вони разом там тусили, збирали той кокос на плантаціях, щось там готували і розважалися. Але був один нюанс. Мужиків було 34, ну це якщо точна цифра, а жінка всього лиш одна. І от, перший моряк вирішив застрілити її чоловіка. Він його позбувся, але він не знав, що в неї ще є коханець. І от цей коханець позбувся вже цього моряка. І залишилась вона поки що одна. Вона, типу, займає місце свого чоловіка, помершого, і стає не тільки головною на острові, а ще й завидною нареченою. І от тоді в неї з'явилося це прізвисько «Бджолина королева», бо ці всі трутні, чи не знаю, як їх назвати, бджолмени, хотіли зайняти місце біля неї і стати, ну, не тільки собі знайти жінку, а ще й стати головним на острові. І от капітан цих моряків придумав геніальне рішення. Він вирішив посватати її з, типу, як найсильнішим чоловіком зі всієї його там команди. Але навіть це не помогло, бо зразу після весілля його знайшли втопленим. І коротше, після того ще четверо людей намагалися з нею одружитися, але, на жаль, ці всі випадки ставали фатальними. То загалом було десь 11 чоловіків з тих всіх 34, які так і не змогли з нею одружитися, взяти квартиру в іпотеку і народити багато діточок, як на небі зірочок. І влітку 50-го пацантре вийшли з геніальною думкою. Якщо проблема в королеві, то треба її позбутися. Ну, але, на щастя, вона якось про це дізналася, і чи то її американці